Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріше підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Мене дуже просили в коментарях зробити сімейне дерево Roxy. Ну що ж, ви просили, я нарешті це зробила. Погнали! Roxy або Кронпринцеса Roxy, фея тварин. Вона приєднується до клубу Winx як сьома учасниця в четвертому сезоні. Вона є наймолодшою з фей. Вона любить тварин і є вольовою бунтівною дівчиною. Дуже піклується про тварин, як я вже сказала, любить їх та тримає як домашніх улюбленців, аж до того, що зробила для них власний таємний притулок у задній частині бару свого батька. Дівчина є дуже хороброю, кілька разів стикалася з магами чорного кола та грабіжниками, навіть коли не могла трансформуватися, і завжди готова допомогти тим, хто цього потребує. Клаус, батько Roxy та чоловік Моргани, є власником музичного бару Fruity Music, де працює барменом. Клаус дуже захищає все, що пов'язано з його донькою. Часом його дратує її постійна звичка підбирати безпритульних тварин. Але він часто ігнорує це, оскільки він, як і його дочка, співчутливий до тварин. Він потоваришував з білим тигреням, також прийняв той факт, що Roxy є феєю. Хоча часом він буває суворим та турботливим. Наприклад, коли помітив, що рівень засмучений, він запропонував йому смузі і сказав, що це гарантовано підбадьорить його. Моргана, мати Roxy, дружина Клауса та колишня королева земних фей. Жінка є турботлива, мила та добра до Winx, особливо до Roxy, і готова допомогти іншим подолати їхні проблеми. Але коли справа доходить до серйозних речей щодо Тірна Ног, вона зробить усе. Раніше вона ворогувала з Winx і дбала лише про помсту, бо відчувала сильну ненависть до чарівників Чорного кола за те, що вони ув'язнили її та її сестер і забрали від чоловіка та доньки. Кайра. Сусідка Roxy по кімнаті в Алфеї в коміксах. Вона не любить вчитися і воліє шахраювати, ніж наполегливо працювати. Дівчина є безтурботна і не сприймає речі серйозно, поки не трапиться щось погане. Зневажливо ставиться до Winx, насміхаючись з Bloom, коли та дає поради іншим феям. Складається враження, що у неї короткий період концентрації уваги, і вона зазвичай не стежить за своїм язиком. Наприклад, висловлює свою нудьгу вголос, що змушує професора виділити її серед інших. Хоча вона й обирає легкий шлях, що призводить до катастрофічних наслідків, вона може їх виправити та визнати свої помилки. Можна припустити, що Кайра не впевнена в собі, як от тоді, коли виглядала пригніченою, хоча й склала іспит з елементології. Але коли вона наполегливо працює, то здатна отримувати хороші оцінки. Мануель – спеціаліст із Червоного фонтану, який навчається на другому курсі, та хлопець Roxy. Він з'являється лише в серії коміксів, а перша його поява зафіксована у випуску вісімдесят два під назвою «Заборонена магія». Хто такий Мануель? Дуже турботливий та доброзичливий, проте Коли він відчуває сильні почуття до чогось або до когось, він може здатися дещо слабким та сором'язливим. Це стає очевидним, коли Winx вперше дізнаються про Мануеля та намагаються поговорити з ним заради Roxy. Він робить усе можливе, щоб залишитися поруч з Рейчел, навіть якщо це означає пропустити події, на яких він може знайти цікаві речі або потенційних друзів, що робить його схожим на людського угодника. Він може досить швидко прив'язатися, а коли засмучений, може легко зневіритися та зациклитися на минулих подіях. Стосунки Мануеля з Рейчел дуже впливають на нього таким чином, оскільки навіть після того, як він починає відчувати сильні почуття до Roxy, все ще надто боїться сказати їй. Однак, завдяки достатньо сильному поштовху від спеціалістів, він здатний набратися достатньо сміливості, щоб спланувати своє зізнання. Ось таке маленьке родинне дерево Roxy у мене вийшло. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.